Серце плаче, очі плачуть в розумінні того, що ми втратили справжнього українця, справжнього захисника України, справжнього мужнього воїна.
У Полтаві попрощалися зі старшим солдатом Михайлом Глушком. 57-річний захисник України проживав у Полтаві. 9 вересня 2022 року бійця мобілізували. Він воював у складі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Служив на посаді радіотелеграфіста.
Чесна людина, яка справедливо дивилася в очі і казала на недоліки, якщо бачила цій людині щось не таке. Пропрацював він до пенсії, пішов на пенсію, і як війна ж почалася, він же ж по призову пішов захищати кожного з нас на нашу домівку, нас.
Професіонал своєї справи. До повномасштабного вторгнення Росії на територію України Михайло Глушко працював машиністом, говорить його колега Григорій.
Водив пасажирські поїзди, він водив і грузові поїзди, він кваліфікована людина була. В будь-який час можна було до нього подзвонити, якщо в тебе якісь неприємності по роботі і вийти з якоїсь ситуації.
Він завжди приходив на допомогу, коли хтось цього потребував, говорить про загиблого бійця його колега Володимир.
Віддана, гарна людина, працьовита. Щира людина, завжди допомагала. Любив спорт. Лишилася сім'я, дочка.
Михайло Глушко загинув 26 грудня 2023 року на Донеччині. За словами колег Михайла, його тіло кремують. Прах поховають у Полтаві.